Карта бойових дій за двадцять п'яте листопада. Росіяни здійснили ракетну і дронову атаку по Києву. Є жертви серед мешканців міста. Українські військові провели удари безпілотниками по об'єктах у Новоросійську, Геленджику і Таганрозі. Зокрема, завдано уражень по території порту Новоросійськ. Там прилетіло по нафтотерміналу і базі військово-морських сил. У Таганрозі ж атаковано авіазавод. Там знищено літак А шістдесят, який було створено для випробування лазерної зброї. У Куп'янську просування противника майже повністю згасли. Ворог втратив ініціативу, яку мав у серпні і у вересні. Оборона міста триває. Костянтинівку на Донеччині контролюють Сили оборони України. Командир дев'ятнадцятого армійського корпусу генерал Бакулін записав звернення безпосередньо із центру міста і спростував брехню російського командування і пропаганди про окупацію населеного пункту на Донеччині. А от у Покровську ситуація значно гірша. Російські військові вільно переміщаються центром міста у районі проспекту Миру. Також дуже ускладнена логістика до Мирнограда, звідки українським підрозділам, очевидно, доведеться відходити найближчим часом.